Сьогодні подзвонила мені одна знайома. Коли прощалася, кажу: ну добре, там бажаю всього гарного, все буде добре. От і почула відповідь, що ну нічого доброго вже зараз не буде, е, особливо в Україні. Я кажу, ну треба вірити. Я вірю в Україну, вірю в наш народ, вірю в себе. І якщо ти лягаєш вночі, да, спати, і в тебе твоє сумління чисте, да, що ти сьогодні не пройшла мимо когось, кому ти могла допомогти, або ти нікого не образила, не вкрала, не вбила. Ну, тобто ти зробила на сто відсотків все, що ти могла зробити хорошого. Ну, то це вже добре. І якщо кожна людина буде з таким чистим сумлінням лягати спати, то ну, все буде добре. Я почула таку відповідь: треба бути реалісткою. Я нічого не можу змінити. Я вірю в те, що ми можемо зробити все для того, щоб все змінилося на краще. Я хочу бути оптимісткою, і тому я вірю, що все буде добре.